Кривий Ріг – індустріальний центр країни із славетною козацькою історією. Там живуть люди, які не злякались російського наступу на початку вторгнення і втримали Південний фронт області. Про Кривий Ріг – новий проєкт одинадцятого телеканалу. Я його ведучий Владислав Авдієнко. Вітаю! Про головні події міста та району розкажу далі. Водопостачання є, але обмежене. Наслідки російського теракту для Кривого Рогу й району. Масовий мор риби на Криворіжжі. Каховське водосховище міліє. У місті провели ревізію бомбосховищ. Експерти оглянули сімсот укриттів. Починаємо з водопостачання Кривого Рогу. За даними мерії, наразі всі райони міста із питною. Втім, тиск у системі значно зменшений. Воду максимально економлять, адже рівень у південному водосховищі, звідки живляться дві третини міста, вже впав на два з половиною метри і продовжує знижуватись щогодини. Як переживає Кривий Ріг наслідки російського теракту на Каховський ГЕС, дивіться далі у сюжеті. Півтора-літрові є, а от великих бутилів бракує. Криворіжці масово закуповуються питною в супермаркетах. Пояснюють, запасаються на випадок відключень.
Нема води. З утра була, зараз немає. Я зробила запаси води. Ну, мабуть, літрів двісті в мене завжди стоїть.
Каструлю набрав. І оце ще дві бутилки чищеної взяв.
Але не всі купують для себе. Заповнений вщерть візочок – то для жителів Херсонщини, показує Роман. Команда волонтерів вирушає на допомогу мешканцям регіону, що найбільше постраждав від російського теракту.
Зараз ми їдемо на Переяслав і далі на Херсон, веземо туди воду, а обратно будемо везти людей. Хлопці в основному у нас з Донбасу та де, деякі є з Дніпра.
Через підрив Каховської ГЕС без води можуть лишитись півмільйона жителів Кривого Рогу, адже більша частина міста живляться з водосховища Південне, а воно наповнюється з Каховського. Під загрозою Інгулецький, Тернівський, Покровський, частина Металургійного, Саксаганського та Довгинцівського районів міста. Поки ж водопостачання є всюди, кажуть у мерії.
Вода в місті є і проблем немає, тому що ще працює водозабор на Каховському водосховищі. На два з половиною метри впав, ну, але ще достає.
Рівень води у Каховському водосховищі падає на п'ять-десять сантиметрів щогодини. Якщо він буде критичним, Кривий Ріг живитимуть тільки з Карачунівського, але його запасів вистачить максимум на півтора місяці, кажуть фахівці. Тому на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки вирішили максимально зменшити споживання води у місті. АрселорМіттал вже призупинив виробництво сталі і прокату, адже обладнання потребує водного охолодження.
Перше – це промисловість, відпрацювали з усіма під-, з усіма підприємствами. Друге – це населення, ну це головний споживач. Зробити це можна лише зменшенням тиску в верхні поверхи. Будемо ставити колонки, там, де не буде доходити.
У Кривому Розі також заявили, готові прийняти евакуйованих із Херсонщини. Вже прихистили зо півсотні людей. Владислав Авдієнко, Каріна Гутяр, про Кривий Ріг. До уваги жителів Нивотрудівської, Апостолівської, Зеленодольської, Гречаноподівської та Широківської громад. Водопостачання буде тимчасово обмеженим. Питну подаватимуть лише зранку до обіду, заявили в Криворізькій військовій адміністрації. Ліквідація наслідків теракту на Каховський ГЕС триває.
Наголошую, без питної води ніхто не залишиться. Все буде добре. Питання наразі на контролі в Офісі Президента і задіяні всі технічні засоби задля цього вирішення.
Для Кривого Рогу, Нікополя та Марганця збудують нові магістральні водогони. На це Кабмін виділить півтора мільярди гривень з держбюджету. Рішення екстрено ухвалили після підриву росіянами Каховської ГЕС. Також чотирьом областям, зокрема й нашій, дадуть додаткові кошти на забезпечення питною.
Це будуть водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Це потрібно, аби забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою. Роботи почнуться просто зараз, щоб не втрачати дорогоцінний час.
Внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС може загинути понад дев'яносто п'ять тисяч тонн рибин, а збитки сягнуть чотирьох мільярдів гривень, заявили експерти обласного рибоохоронного патруля. Масовий мор вже зафіксували у Криворізькому районі. Усе через різке зниження рівню води в річці. За найоптимістичнішим сценарієм на поновлення водної фауни піде декілька років.
На Каховському водосховищі село Мар'їнське Криворізького району Дніпропетровської області виявлені водні біоресурси, а саме риба карась. В зв'язку з тим, що падає рівень води.
Попри екологічну катастрофу в регіоні, під Кривим Рогом спіймали браконьєра. Чоловік незаконно рибалив на Карачунівському водосховищі. У сітки встиг наловити майже півсотні сріблястих карасів та п'ять окунів. Загалом тринадцять кілограмів риби. Порушника виявив рибоохоронний патруль. Чоловікові загрожує штраф до п'ятдесяти тисяч гривень із конфіскацією улову. У Кривому Розі провели ревізію бомбосховищ. Комісія з рятувальників, поліцейських та представників влади оцінили стан та оснащення укриттів. Загалом перевірили майже всі сімсот захисних споруд. Результати оголосять найближчим часом на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки. У разі виявлення закритих бомбосховищ або порушень всередині жителів просять повідомляти на сто один та сто два.
І наостанок про спортивні здобутки. Криворізькі каратисти вибороли нагороди на міжнародному турнірі в Одесі. Там змагалися майже шістсот учасників з України та Молдови. Троє каратистів криворізького спортклубу «Бушидо» посіли призові місця. Здобули золото, срібло та бронзу. Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Побачимось за тиждень.